Hi. Доброго дня.
Thank you.
Міністр. Так. Шановний пане міністре, ну, передусім дуже радий вас вітати з першим вашим візитом до Києва, до нашої столиці, саме в ролі федерального міністра закордонних справ. Хочу подякувати за незмінну підтримку України з боку Німеччини. Ми дякуємо канцлеру, його команді, дякуємо народу Німеччини за підтримку українців з початку війни. А дійсно, найбільшу підтримку сьогодні в Європі робить саме Німеччина. І після збільшення у цьому році це буде в межах дев'яти мільярдів євро. Це дуже відчутна допомога, особливо в цей момент. Ми концентрувалися під час наших дискусій з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, а також з міністром Пісторіусом на внутрішньому виробництві в Україні, особливо далекобійних дронів і інших наших можливостей, а також на копродакшені. І я дуже надіюсь, що велика частина з тих грошей, який був виділений федеральним урядом Німеччини, можна буде сфокусувати саме на українському виробництві. І хотів би про це сьогодні з вами детально обговорити. А також а, ми вдячні за підтримку вісімнадцятого санкційного пакету проти російської агресії. Я знаю, що е, європейці, лідери Європи дуже близькі до цього пакету. Я знаю, що є деякі поки що Непорозуміння з офіційним Будапештом. І тут ми зі свого боку хотіли би сказати, що звертаємось до Німеччини як до сильних і як до лідерів Європи щодо вашого діалогу до Угорщини. Я думаю, що це в інтересах всієї Європи, щоб пакети проти агресії Росії працювали, щоб Росія відчувала високовартість цієї війни. І саме через санкції їх економіка буде страждати. Безумовно, це буде зменшення, зменшення виділення грошей Росії на машину війни. І Україна, в свою чергу, веде себе дуже дипломатично і конструктивно і не відповідає на відповідні кроки Угорщини. І хотіла би, щоб ми все ж таки залишались в союзі партнерів і друзів. Безумовно, Україна завжди є чим відповісти, але все ж таки ми партнери, і ворог у нас один, і це Росія. Хотів подякувати за те, що ви підтвердили, мене трішки пробрифінгував міністр закордонних справ, що ви підтвердили засідання міжурядових консультацій в цьому році на рівні наших урядів і також на рівні при головуванні президента України і канцлера Німеччини. Це для нас дуже важливий крок вперед. А також знаю, що у вас була можливість, не будемо казати де, але побачити і почути, саме почути від фахівців, як працюють ваші німецькі системи протиповітряної оборони Айріс-Ті. Ми дуже пишаємось, що у нас вони є. І я думаю, ви дуже пишаєтесь якістю відповідних німецьких систем. Це ще одне питання, яке б я говорив, хотів би обговорити з вами щодо, щодо нашого досвіду і щодо можливого збільшення постачання кількості відповідних систем, одних з найкращих систем протиповітряної оборони Айріс-Ті. Я знаю, що сьогодні на, на, на цій зустрічі до нас можуть приєднатися і приєднаються п'ять представників великих німецьких компаній оборонно-промислового комплексу, і найближчі дні ця кількість буде до двадцяти. Це важливе партнерство для нас. Ми будемо розвивати відповідний military hub і в Україні, і не тільки. І для нас це важливо, що вже три з цих компаній працюють в Україні, і ми очікуємо щодо четвертої, і про цю четверту компанію також окремо хотів з вами, пане міністре, проговорити.